Смартик. Ми граємось, навчаємось.
Радо вітаю всіх на каналі Смартик. Сьогодні ми з вами поговоримо та потренуємося над числовою послідовністю. Я думаю, ви знаєте, що числа стоять в певній послідовності і кожне наступне число на один більше за попереднє. Ось перед вами ми бачимо числову послідовність 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Запам'ятайте, як розташовані числа. А тепер дивимось тут, які числа у нас є пропущені. Ми бачимо 1, 3, 5. Два числа не вистачає. 2 та 4. Так. Отже, 1, 2, 3, 4, 5. Чудова робота. Які ж тут у нас числа пропущені? 6, пропущене число, 8 і ще два числа пропущені. Подумайте. 7, 9, 10. Так, отже, правильно, 6, 7, 8, 9, 10. Рухаємось далі. Які числа пропущені? Ми бачимо 12 та 14 і 3 числа пропущені. Які саме? 11, 13, 15. Отож, вірно, 11, 12, 13, 14, 15. Так, тут у нас знову ж таки пропущено 3 числа. 16. Далі яке число? А після нього розумники 16, 17, 18, 19 та 20. Дуже-дуже добре, ви гарно попрацювали. А тепер у нас з вами буде наступне цікаве завдання, а саме лічба. Лічба – це усний рахунок, коли вам треба буде щось порахувати. Отож, скільки китів ви бачите на екрані? 2, 1 чи 3? Скільки китів? Один кит. Один кит. А якого кольору у нас кит? Дуже добре, молодці. Добре. Наступне завдання – скільки квіточок? Скільки ви бачите квіточок? 4, 6 чи 7?
Так, 4 квіточки. 4 квіточки. Дуже добре. А скільки перед вами рибок? Порахуй, скільки рибок? Одна рибка, три рибки чи дві рибки? Дві. Так, ми бачимо дві рибки. Скільки в нас є восьминогів? Так, восьминіг має 8 ніжок. Скільки їх? 4, 5 чи 6? 6 восьминогів. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 восьминогів. А скільки у нас морських зірочок? Одна морська зірочка, 2, 3, 4, 5. 5 морських зірочок. А чи є тут маленька морська зірочка? Так, ми бачимо справа маленька морська зірка. Скільки у нас крабів? Уважно полічіть. 9 крабів, 4 краби чи 2? 9. У нас 9 крабів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А скільки черепашок? Скільки черепашок? 4, 7 чи 8? 7 черепашок. У нас 7 черепашок. А якого кольору черепашка? Зеленого. Черепаха зеленого кольору. Так, скільки у нас молюсок? Скільки ракушок? 1, 2, 3. А далі? 9. Молодці. 9. Дуже гарно попрацювали. А скільки морських зірочок? Зірочок 3. О, у нас з'явились водорості. Скільки водоростей? Правильно, у нас 10 водоростей.
О, а це хто у нас? Це медуза. Медуза. Скільки у нас медуз? 3, 2 чи 5? 4? Ні-ні-ні. У нас 3 медузи. Молодці, що не впіймались на мою пастку. У нас 3 медузи. А тепер гайда розв'язувати приклади. Отож, будемо з вами зараз лічити, додавати, віднімати і рахувати приклади. Отож, порахуємо 1 плюс 3 дорівнює. Подумаємо. 4. 1 плюс 3 дорівнює 4. Ми знаємо, що яке наступне число після 3? 4. А коли ми додаємо одиницю, ми говоримо наступне число. 4 плюс 2. 4 плюс 2 дорівнює 6. 4 плюс 2 дорівнює 6. А 6 це в нас парне чи не парне число, хто знає? Парне. 7 відняти 5 дорівнює 7 мінус 5 дорівнює 2. 7 мінус 5 дорівнює 2. А перед двійкою яке число стоїть? 1. А після двійки 3. Наступний приклад 8 плюс 2. 8 плюс 2 дорівнює 10. 10 – це в нас вже двоцифрове число. Складається з цифри 1 та цифри 0. 8 плюс 2 – 10. А якщо нам треба 4 відняти 4, скільки буде? Уявіть собі, 4 рибки і забрали 4 рибки. Скільки рибок залишилось? 0. 0. Молодці, так? Якщо у нас 4 рибки було і 4 поплили, залишилось 0. Обов'язково підпишись на канал та слідкуй за нашими оновленнями. Буде зовсім скоро нове відео, тому не пропусти. Дякую вам за підписочку та лайк.